Згадуються мої діточі роки, коли я дуже хотів міста. От так хотілося мені, так я думаю, десь поїду, там таке маленьке містечко Вижниця, там десь поїду, а там є кусочок асфальту, там катаюся на велосипеді, думаю, боже мой, а у нас там болото кругом. Ну так, то, з весна, осінь, щось болото і болото. Ой, як би я хотів жити в місті. Так я собі ліз на ворота, значить, та й виміряю, значить, де схід, захід, там північ, південь, і по карті виміряю, де Чернівці. І там дивлюся, Чернівці, невже за цими горами там місто Чернівці, як би хотів там жити. А в другу сторону дивишся, там Карпати, все видно, так, знаєш, у нас вже було Прикарпаття, під гором ми жили недалеко, то видно Карпат, там такі димки такі. Я думаю, боже, то в лісу дивишся, куди скрізь гори, скрізь гори, одні гори, так вони мене надоїли. А тепер думаю, боже мій, подивитися ви мені на гори. От, і тепер я хочу, ну так мені надоїло місто, хочу подивитися на гори і бути в горах. От такі от у мене казуси життя.
Це інтерв'ю з блаженнішим владикою Онуфрієм ми записали торік. Відверто кажучи, наш архіпастир не вельми публічна людина.
Секрет.
Митрополит Онуфрій передусім молитвенник. Тому така щира і невимушена розмова з першосвятителем є особливо цінною. Його блаженство багато про що згадував.
Церква без нас красива.
Митрополит Онуфрій, в миру Орест Володимирович Березовський, уродженець Буковини, з'явився на світ Божий 5 листопада 1944 року в родині сільського священника. Побожні батьки були прикладом для майбутнього владики.
Був батько прикладом, як християнин, мама теж така, вона ходила весь час в церкву і нас вчила. Більше мама вчила, ніж батько. Хоча батько був священник, але мама більше нас вчила. Ну, така роль мами, що вона учить, там всі ці інструктує, заставляє. То хоч часу хотілося, часу не хотілося йти до церкви, а мама за руки і пішли в церкву, пішли, так все нас виховувала. От. А святих, у мене такий приклад був святитель Василія Великого. Я, коли батько мені розказав про його життя, про те, який він був, я ще був маленький, я собі так подумав, що я хотів би бути такий, як Василій Великий. Це
Так склалося в його житті, що замість фахівця в галузі кібернетики та електроніки він став святителем. Владика вбачає у цьому Боже провидіння. А чому для служіння обрав найважчий шлях, прийнявши чернечий постриг, не може пояснити.
Я сам собі не можу відповісти на це питання. Чому я пішов в монастир? Я не можу відповісти. От таке в мене прийшло, така думка прийшла, таке бажання. Бог покликав мене. Я пішов, я не роздумав, пішов в монастир. Молодість провів я Троїці Сергієвій лаврі. Там я прожив у монастирі 18 років. А в Почаївській лаврі я вже був не молодим монахом, я вже мав досвід. От, я вже був священником, вже багато років прослужив. От, і я туди був назначений намісником.
23 роки прослужив владика Онуфрій і в рідній Буковині, де все знайоме і рідне, і де підтримує сама земля. Там його і сьогодні називають наш владика, бо для багатьох він і нині залишився земляком і односельцем. Кафедру київських митрополитів владика Онуфрій посів з обранням його предстоятелем нашої церкви. Ця урочиста подія відбулася у серпні минулого року. Звертаючись після інтронізації до своєї багатомільйонної пастви, найбільшої православної спільноти в Україні, блаженніший владика тоді присягнув нести свій архіпастирський хрест із честю гідною ревного християнина.
Служіння, яке Господь поклав на мене, воно є і велика честь, і важкий хрест. Тому що честь, якщо духовна честь, вона без хреста не буває. От так Господь поєднує, щоб, і трошки утішує, що честь маєш. А потім, якби забагато якби будеш роздумувати на свою честь, Господь дає хрестом придавить трошки, і людина спам'ятає, що ця честь не мені належить, а Богові належить.
Смиренний монах, яким себе й нині вважає першосвятитель, за цей короткий строк свого предстоятельства зумів стати тим добрим пастирем, який покликаний пасти боголюбивий український народ. А свій черговий день народження блаженніший традиційно зустрічає на Афоні, Чернечому острові, де молиться за свою паству, за рідну землю. Нехай Господь ці молитви почує.